Здається, у мене починається панічна атака. Не панікуй, добре? Так, на жаль, не буває. Тому сьогодні поговоримо про панічні атаки, що робити, якщо панічна атака у вас або у людини поруч, чи є профілактика та лікування, і, звісно, зруйнуємо декілька міфів. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Найперше, що я хотів би підкреслити, це абсурдність стигматизації панічних атак. На жаль, досі побутує міф, що панічні атаки бувають лише у людей з психічними захворюваннями, або що це ознака слабкості, неврівноваженості і так далі. Є навіть ще більш зверхня позиція, мовляв, таким чином люди уникають відповідальності в стресових ситуаціях або просто хочуть уваги від інших. Давайте по порядку. Панічні атаки дійсно є одним із симптомів панічного розладу, ОКР, частіше трапляються у людей з депресією, шизофренією та низкою інших психічних розладів. Але поодинокі панічні атаки можуть бути у будь-якої людини. Одна-дві панічні атаки за життя трапляються у більшості людей. Щодо того, що люди викликають їх у себе навмисно або що. Вочевидь, ці думки пояснюються недостатнім розумінням таких ситуацій. Тому давайте чітко визначимо, що таке панічна атака. Панічна атака – це раптовий епізод сильного страху та тривоги, який має виражені фізіологічні реакції, але в умовах, коли реальної загрози немає. Про які фізіологічні реакції йдеться? Прискорене серцебиття, підвищена пітливість, тремтіння, відчуття задухи, біль у грудях, нудота, запаморочення та слабкості, дереалізація, тобто відчуття відірваності від себе, страх втратити контроль або збожеволіти, страх смерті, озноб і парастезія. Парастезія – це відчуття поколювання, печіння або неприємного лоскоту на шкірі. Зауважу, що у різних людей комбінація цих реакцій буде різною. Згідно посібника з діагностики психічних розладів, для діагностування панічної атаки необхідно 4 або більше таких симптомів. В середньому тривалість епізоду складає від 5 до 30 хвилин, іноді більше. Напевно, найважливіше, що усім треба запам'ятати, це те, що панічна атака сама собою не несе загрози життю людини. Якою б страшною вона не здавалася зсередини або ззовні, вона безпосередньо не шкодить людині. Але якщо панічні атаки регулярно повторюються, то це може значно вплинути на якість життя. Скажімо, у людини може розвинутися агорафобія. Це такий розлад, за якого людина сприймає громадські або просто людні місця, відкриті території як небезпечні, тривожні, або як місця, де може статися панічна атака, якщо таке вже траплялося. В деяких випадках цей стан призводить до того, що людина усіляко уникає певних місць або і зовсім боїться вийти за межі дому. Такий стан рідко минає і потребує лікування, зокрема когнітивно-поведінковою терапією.
Але повернімося до панічних атак. До лікаря треба звернутися у таких випадках. Це постійне безпричинне відчуття тривоги, проблеми з концентрацією, регулярні панічні атаки, особливо затяжні, більше 15 хвилин, та постійний страх щодо їхнього повторення, вже згадана агорафобія або інші стани, які сковують людину тривогою та впливають на якість життя. Терапевт може призначити певні аналізи, щоб переконатися, що цей стан не пов'язаний з фізіологічними проблемами. Якщо ні, то такій людині можуть діагностувати панічний розлад або деякі інші хвороби та обрати лікування, як психотерапевтичне переважно, так і медикаментозне. Головний висновок цього блоку: сама по собі панічна атака – це ще не ознака будь-якого розладу, але повторювані та серйозні атаки можуть свідчити про серйознішу психічну проблему. І тут дуже важливо прийняти необхідність лікування, адже серед можливих ускладнень називають фобії виходити з дому чи керувати автомобілем, уникання соціалізації, що призводить до проблем з навчанням та роботою, підвищений ризик депресії, проблеми з алкоголем або наркотиками та суїцидальні думки. Тому не варто вважати психічні проблеми менш важливими, ніж фізіологічні. Зараз поговоримо про те, як діяти у випадку панічної атаки, але перед тим коротка інтеграція, частину вартості якої я, звісно, перерахую у фонд «Повернись живим». Хочу нагадати вам, що за кордоном ваша автівка обов'язково має бути застрахованою. Конкретно потрібно мати зелену картку. І її можна вигідно та зручно оформити за допомогою сервісу Hotline Finance. Я не вперше рекомендую вам цей сервіс, адже тут все дійсно максимально просто і швидко. Декілька хвилин на введення даних і оплату, і готова електронна страховка вже на вашому імейлі та в додатку Hotline Finance. Причому страховку можна оформити навіть у черзі на кордоні і вибрати початок її дії від сьогодні. Як я й казав, дуже зручно. А за моїм промокодом KR10 ви отримаєте знижку 10% на зелену картку на Hotline Finance. Посилання та промокод в описі. Що ж робити, якщо у вас сталася панічна атака? Про всяк випадок нагадаю, що я у своїх відео нічого не вигадую сам, а орієнтуюся на наукові першоджерела та рекомендації профільних організацій, а посилання на ці першоджерела завжди є в описі. Отож, у випадку панічної атаки радять наступне. Не треба боротися з нападом. Прийміть ситуацію, нагадуйте собі, що це не може вам зашкодити і скоро мине. Спробуйте взяти під контроль дихання. Вдихайте глибоко, але повільно. Неконтрольоване дихання спричиняє гіпервентиляцію легень, а від цього починається запаморочення та відчуття тиску в грудях. Нам це не потрібно. Якщо панічна атака застала вас під час якоїсь дії, то спробуйте продовжити робити те, що робили. В деяких випадках це допоможе перервати хвилю тривоги. Але, звісно, якщо ви за кермом, то ця порада не актуальна.
Якщо ви відчуваєте відокремлення від світу, то сконцентруйтеся на фізичному об'єкті біля вас. Зокрема, це може бути якийсь предмет, який завжди з вами, брелок чи інший аксесуар. Також може допомогти знайомий приємний запах, тому деякі люди, схильні до панічних атак, носять з собою невеликі флакони з ефірною олією, лавандовою чи будь-якою іншою, яка подобається і заспокоює. Головне завдання людини під час панічної атаки – перевести фокус уваги від тривоги. Навіть є деякі вправи, які можуть допомогти у цьому. Наприклад, правило трьох трійок. Потрібно назвати три речі, які ви можете бачити, три звуки, які ви чуєте, та порухати трьома частинами тіла. Є й інший варіант 5, 4, 3, 2, 1. Це 5 речей, які ви можете побачити, 4 речі, які ви можете відчути фізично, 3 звуки, які ви можете почути, 2 запахи, які ви відчуваєте, та один смак, жувальна гумка або що. Звучить, може, і трохи дивно, але це все для того, щоб увага переключилася на виконання цих завдань. Також деяким людям допомагає наспівування знайомої пісні. Це дозволяє нормалізувати дихання та відволіктись від тривожних думок. Хоч зазначу, що серед офіційних рекомендацій я саме такої поради не зустрічав. А тепер уявімо собі ситуацію, що у людини поруч з вами почалася панічна атака. По-перше, треба запитати у людини, чим ви їй можете допомогти. Можливо, у неї це не вперше, і вона знає, що саме їй допомагає. Ви прямим текстом можете запитати, що їй допомагало раніше. Чого точно робити не треба, так це якось применшувати симптоми, адже вони якраз реальні. Втім, ви можете нагадати людині, що панічна атака їй не зашкодить і скоро мине. Також можете заохочувати людину глибоко, але повільно дихати. Якщо ж нічого не допомагає, тоді викликайте швидку. Ну і звісно, ці поради актуальні, якщо ви впевнені, що це саме панічна атака, а не щось інше. Тому непогано було поновити свої знання з розпізнавання інсульту чи серцевого нападу, або, і це найкращий варіант, пройти курси домедичної допомоги. До речі, поділіться своїм досвідом щодо цього. Чи бували ви на таких курсах? Якщо ні, то чи плануєте? Якщо так, то чи все вас влаштувало, чи доводилося застосовувати ці знання на практиці і все таке. Чекаю ваші коментарі. А тепер давайте розберемося ще з декількома нюансами. Зокрема, тригерами панічних атак, тобто тими факторами, які запускають цей стан. Почнемо з того, що до кінця причини панічних атак та розладів поки не з'ясовані. Відомо, що є генетичні передумови, впливає загалом тип особистості та, звісно, зовнішні стресові фактори. Це сімейні обставини, причому це можуть бути як такі зміни, як розлучення або народження дитини, так і хвороба або смерть близької людини.
Травматичні події на кшталт ДТП або сексуального насилля. Також причинами можуть бути відчуття самотності чи ізоляції, стрімкі зміни у житті та невизначеність, тиск на роботі або, навпаки, відсутність роботи та, як наслідок, фінансові проблеми. Тобто загалом все те, що ми називаємо стресовими умовами. Ну і, звісно, не треба забувати про таку стресову умову, як Росія і спільний кордон з нею. Також тривожність може бути підвищеною на тлі інших психічних або фізіологічних хвороб та деяких ліків від них. А ще підвищений ризик тривожних розладів у курців, у людей, які зловживають алкоголем, наркотиками та людей, які споживають надмірну кількість кофеїну. Але це все передумови. А що ж може стати тим імпульсом, який запустить епізод панічної атаки? Насправді, спочатку може і не бути якогось конкретного тригера, але якщо атаки повторюються, то він може сформуватися з часом. Наприклад, якщо вперше панічна атака сталася в ліфті, то в майбутньому тригером може стати сам ліфт або якісь окремі його елементи, як от закритий простір або специфічні звуки. І що важливо в питанні тригерів, уникати їх повністю не радять. Звісно, не йдеться про те, щоб людина просто ігнорувала тригерність певних місць і отримувала через це постійні панічні атаки. Йдеться про те, щоб працювати над сприйняттям таких місць і поступово прибирати асоціацію з тривожністю. А якщо ви відчуваєте потенційну схильність до панічних атак, є можливість профілактики, хоч нічого кардинально нового ви зараз і не почуєте. Радять зменшити вживання алкоголю та кофеїну, відмовитися від наркотичних препаратів та куріння, дотримуватися гігієни сну, мати достатньо фізичної активності, займатися дихальними вправами. Ну і, звісно, вчасно реагувати на якісь психологічні проблеми, щоб не допускати погіршення свого стану. А знаєте, чого ще не можна допускати? Зниження активності в допомозі ЗСУ. Війна, як би це страшно не звучало, для багатьох стає рутиною, але це точно не має стати рутиною, яку ми ігноруємо. Воїни Збройних сил України роблять неможливе, а від решти українців вимагається робити все можливе. Тому вкотре закликаю вас підтримувати донатами перевірені фонди, а також волонтерів, яким ви довіряєте. Принагідно хочу подякувати усім, хто долучається до зборів, які ми організовуємо з Віталієм Шевчуком з каналу «Цікава наука». Захисники України переказували вам щиру подяку. Ну а я, звісно, не можу не подякувати людям, які підтримують канал фінансово. Ви знаєте, кожного разу, коли я думаю про це, мене переповнює не лише вдячність, а й величезна повага до кожного з вас. Що б не відбувалося, які б виклики не виникали, ви продовжуєте мене підтримувати, і я дуже ціную це.
Це неймовірно, правда. І те, що зараз на каналі продовжують виходити відео, це завдяки вам. Просто знайте, що без вас нічого цього б не було. Інформація про способи підтримки каналу традиційно є в описі. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку цьому відео. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.